Доброго ранку та гарного всім дня. 6 ранку, а в мене сніданок перед дорогою. Кава і два яйця. Щось серце вилітає з грудей. Переживаю, щоб все було добре. То так, друзі, виклалася вже своїми я торбами, сумки, сумочки. Ой, ну, це ще ж Юлі з Варюшею, це ж не все до доньки. Ну, Юлі з Варюшею практично що? Практично заморозка ось по пакеті їм. Що ж вона ж більше не допре. А так то овочі, закрутки в них є свої. А то дещо до столу, то будемо разом їсти. Тут в сумці їм то я трішки баночок. Отак, думаю, чи <laughs> війде мені в машину, вже підчікую, підчікую машину. Сказали, в 7 годин будуть. Вже накінець-то в квартирі. <laughs> Як циганів наїхало тут нас.
Да, не говори. Мы здесь.
Йдемо зустрічати Варюшу з Анією. Бабусі щастя не передати. Ірпінь. Думаємо, що вони, думаємо, що вони. <laughs> Обнімайтеся, дівчатка.
Привіт. Ой, не ти. Варя.
Варюшка.
Сильно, зайчик, любимо вас. Велика, велика і щаслива.
Я так за тобою скучила. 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 Варюшка. Варюшка. Пішли? Вийшла на прогулянку. Меншу спати, а бабуся старшими на прогулянку. Варюшка на мотоциклі такому вже впала. Ой, Варюшка, тут обережно, бо тут дуже з гірки. Тут дуже з гірки. Ну, сідай, сідай.
Я контролюю
<laughs> Я тримаю за капюшон тебе.
До речі, там от у нас кав'ярня. Я поняла. Ну, говори.
Діти качаються, качаються. Варюшка і там хоче, і там хоче, і там хоче.
О, тут, от, напевно, отак.
Ну що, Варюшка, де мотоцикл? Дивися, лежить. Бери мотоцикл, та й лучше їдь мотоциклом. Ану показуй, як ти їдеш?
Девочка, це Аня. Научить.
Ні, Аня вміє. Ти показуй, як ти вмієш. Давай. Диви, ого, як ти поїдеш. Дивись, бо в стола влізеш. Обережно. Обережно, сонечко, обережно. Не спіши.
Все, а тепер Аня.
Тепер Аня, тепер Аня.
Садів той, тільки не може фауля. Я тобі дофляю, ти точніше їхай. А я убігаю, я убігаю. Ось стій. Варя, дивись.
Аня вже доросляча до цього мотоцикла, диви. Ну що, друзі, всім тихої ночі.
Тихої ночі.
Кажи, на добраніч.
На добраніч.
Отака у нас вийшло коротеньке відео, але що завтра, може, буде вже довше. Будьте здорові, Богом хранимі. Пока-пока.
Пока-пока.
Варюшка.
Пока-пока.